Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про пенсії, про те, як змінювались міністри. Такий період візьмемо з 2000-х років, скільки цих міністрів було. Але ж пенсії залишаються на даний час мізерними. І чому ж ця система пенсійного забезпечення досі не міняється? Чому все як було, так і залишається? Ось якщо взяти понад 20 років в Україні міняються міністри. І ми кажемо зараз про міністрів соціальної політики, які відповідають за питання пенсії. Мінялись також уряди, їх було безліч, президенти, всі ви знаєте, скільки їх було. А одне питання, тільки одне, так і залишилося без відповіді. Чому моя пенсія не дає мені можливості нормально жити? Тільки одне питання, без відповіді. З початку 2000-х років міністерські крісла встигли зайняти. І я зараз вам дам перелік міністрів, які були з 2000-х років по сьогоднішній час. А це Іван Сахань, Михайло Папієв, В'ячеслав Кириленко, Людмила Денісова, Васил Надрага, Сергій Тігіпко, Наталія Королевська, Павло Розенко, Андрій Рева, Юлія Соколовська, Марина Лазебна, Оксана Жолнович і зараз є міністром Денис Улютін. Ось цей перелік з 2000-х років міністрів соціальної політики. Одні розповідали про нову формулу, інші про європейський підхід розповідали, а ще інші розповідали про покращення вже сьогодні. Вони всі розповідали. Але система залишилась старою. Але реальність при цьому, при їхніх розповідях, для мільйонів українських пенсіонерів залишається лише одна. А це мізерні виплати, втрата купівельної спроможності, постійне відчуття.